Доброго дня, доброго здоров'ячка. Сьогодні наші п'ятнадцять хвилин усвідомленості. Ми поговоримо про казкотерапію. Про роботу з казками, про роботу з казковими персонажами, про те, як ми використовуємо міфічних істот, міфічних персонажів, міфічні сюжети в своєму житті. Я не буду розказувати про сам напрямок, є окремий напрямок казкотерапії, який дозволяє люди, власне, терапії, який дозволяє людям а, проживати свої проблеми, проживати свої а, будь-які речі, які, які турбують, болять, психологічні, емоційні і так далі, проживати в казках. А, це окремий, напевно, цілий подкаст мав би бути, як це правильно використовується. Але я розкажу про основний принцип, і за цих п'ятнадцять хвилин ми поговоримо, як ви можете використовувати, на що ви можете звертати увагу, як взяти цей принцип і, можливо, знайти щось в собі, щось усвідомити в собі, а якимось чином допомогти собі з цим. Отже, ідея казкотерапії – це те, що ми, люблячи якісь казки в дитинстві, ми рівняємось на наших героїв. Ми рівняємося на тих героїв, які є в казках. Ми, нам подобаються якісь казки, комусь подобаються героїчні казки про Котигорошка чи про... Я, наприклад, в школі читав, на початку, в початковій школі перечитав «Хобіта». А, можливо, ви див... Попелюшка вам подобається, можливо, якась Рапунцель, можливо, ще хтось, що, ще якась казка, яку ви слухали і слухали і слухали, або казку, яку ви читали, читали і читали. Може бути таке, що це був не зовсім свідомий вибір, і це подобалось вашим батькам, а ваші батьки читали і читали і читали вам цю казку. І основне питання, яке виникає при таких дослідженнях себе, при, при усвідомленні себе, усвідо-, при усвідомленості, це те, що ми подобали в той час. Що нам в цій казці подобалося, що ми зразу враз слухали і яким чином ми адаптували, натягували це на себе, які ми, який я мав би бути герой.
Можливо, мені особисто, можливо, подобалась казка Попелюшка. То ким я був в цій казці? Я був Попелюшкою. Можливо, вам подобалася казка Андерсена «Гидке каченя». І ви були гидким каченям, чи, можливо, ви були частиною а, тих гусі, гусі-лебедів, які не, яким не подобалось гидке каченя. Яка у вас була казка? Сповільніть дихання, зосередьтесь на процесі дихання. Згадайте, яку казку ви любили найбільше. Попелюшку, Червону шапочку, Хресного батька. Ну, постривай. Що для вас було найяскравіше? Що вам внутрішньо хотілося реалізувати? Яку, які іграшки навіть ви бавилися відносно цього? Дайте собі п'ятнадцять-тридцять секунд часу. Ці спогади достатньо важко піднімаються, ці спогади достатньо складно підняти на поверхню, коли ви вже дорослий. Ми взагалі заперечуємо дорослими, що ми любили казки, а ми їх любили. Яка казка вам спадає на думку, коли ви думаєте про своє дитинство? І зараз спробуйте накласти цю казку, всі події в цій казці на своє життя. На чому ви базуєте свої рішення? На чому ви базуєте своє життя? Що важливе у вашому житті? Не просто важливе як чоловік, жінка, дитина, батьки, можливо. А що важливого у вас в житті?
У вас важливі гроші. Можливо, ви дивилися Скруджа Макдака, Качині історії, і ви хотіли теж купатися так в золоті. І тепер у вас головне тільки гроші. Можливо, ви дивилися чудеса на, на поворотах, TaleSpin, про хоробрих бурундучків і гаєчку. І ви тепер бігаєте всюди і спасаєте всіх. Може, ви дивилися «Чорний плащ», і ви теж хотіли бути героєм. Можливо, Бетмена чи Супермена. Може, простіше. В мій час, наприклад, коли я був дитиною, цього всього майже не було. Котигорошко, Червона шапочка, Попелюшка. В Попелюшці ви принц, чи ви попелюшка, яка не хоче працювати, а хоче, щоб за неї все робилося. І передоручає всім свою роботу. Якою казкою ви зараз живете? Якою казкою ви зараз живете? Якою казкою ви зараз живете? Три наголоси в цьому запитанні. Казкотерапія для мене – це зрозуміти, чому в мене такі шаблони поведінки, чому я себе так поводжу, чому я надаю перевагу одним речам перед іншими. Хоча, ну, можливо, часом е, усвідомлено я б хотів, наприклад, бути в колі друзів, в колі товаришів, в колі знайомих. А в дитинстві мені подобалась казка Рапунцель, коли в вежі заточили дівчинку, і вона там дуже довго жила. Проблема наших, нашої свідомості, проблема з тим, що ми усвідомлюємо, це те, що ми набуваємо поведінкових шаблонів, ми набуваємо емоційних шаблонів через ці казки. І через ці емоційні поведінкові шаблони ми і живемо. Зазвичай ми найгірше беремо, та, або найскладніше беремо в цих казках. От в цьому і проблема, що ми думаємо, що це маленький ведмедик, а потім цей ведмедик руйнує наше життя. Він визначає наше життя.
Ці казки, вони не просто те, ким ми хотіли би бути або ким ми захоплювалися. Ці казки – це наші шаблони поведінки, наші шаблони емоцій, реакції. Це наші шаблони мисленнєві, те, як ми думаємо, те, про що ми думаємо, те, чому, можливо, у нас не виходять стосунки, у нас не виходить бізнес. Тому що в нашій казці ми не мали важко працювати, ми не мали працювати вісім, дванадцять, п'ятнадцять годин на роботі просто заради того, щоби поїсти. В нашій казці все нам мало приходити на тарілочці золотим ободком. Ми зараз хочемо за дві гривні Лас-Вегас. А казка у нас «Принц і пастух», наприклад. Та? Де ми пастухи, ми найгірше взяли поведінкові шаблони, але хочемо бути принцами. Через ці шаблони, через ці всі нав'язані, надумані, і дуже часто вони травматичні, ці всі казки, якщо в них розібратися, це достатньо травматичні події. Ці всі казки – це достатньо проблематичні дорослі шаблони, які дорослими ж нав'язуються дітям. Ще раз видихніть. Вдихніть. Сповільніть ваше дихання, зосередьтесь на тому, що відбувається у вашому житті. Зосередьтесь на тому, ким ви були, ким ви є, ким ви хочете бути. І спробуйте розділити ваші дитячі казки, ваші дитячі шаблони, які ви собі придумали або вам надумали. Спробуйте їх розділити з вашим дорослим життям, точніше, зрілим життям. І дорослі, і діти, вони на одному рівні, а от зрілість, maturity англійською мовою, мачурність, та, що дехто каже, зрілість – це важливо. Наскільки ми Усвідомлені. Наскільки ми усвідомлено щось робимо. Ми не тут і не зараз, ми не в цій точці, ми не в цьому носику ведмедика, десь там, де ми оце, оце там занурились. А ми розширились, ми просторувалися, ми в просторі збільшилися і починаємо бачити не лише те, що ми тут робимо, а те, що повпливало з минулого на нас. Те, як наша читальницька пригода, те, що ми найбільше читаємо, проєктується в наші майбутні дії. Можливо, ваша дитячі, ваші дитячі казки повпливали і на те, що ви читаєте. І зараз ви, наприклад, читаєте тільки документалістику. Або дивитесь тільки документалістику. Можливо, ви читаєте лише детективи <clears throat> або щось засновано на реальних подіях. І дивитесь це, та слухаєте це, говорите про це. Можливо, ще якось повпливало. Дайте собі трошки часу, хоча б п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин усвідомленості, щоб зрозуміти, чи є у вас. У нас в кожного є. Не заперечуйте, це точно в кожного є. Тому що це основа, на якій ми будуємо наші подальші дії. Усвідомте себе. Усвідомте своє минуле. Навіть глибоке минуле. Дайте собі можливість вийти з шаблонів однієї казки. Перестаньте бути героями, спасателями, жертвами. Теж. Перестаньте, як мінімум цих три. Юнг казав, ще є там якісь архетипи, але в героях можна шукати дуже багато архетипів чи типів. Проаналізуйте, продихайте, усвідомте. Дозвольте собі п'ятнадцять хвилин хоча б усвідомленості. Дякую всім, і ведмедик вам дякує. Хорошого дня, хороших днів, хорошого тижня.